Христос Воскрес! Сьогодні мені знову прихожани Московського патріархату розказували, що вони такі самі українські, самі незалежні, у них навіть свій томос є, нібито виданий в 1990 році патріархом Алексієм про те, що вони незалежні і самостійні. У мене по цьому поводу до вас кілька коментарів. По-перше, якщо би це був дійсно томос про автокефалію, він би надавався цілій церкві, а не особисто патріарху, а тоді ще митрополиту Київському Філарету. Це був особистий лист, чітко адресований митрополиту Філарету, потім нашому патріарху. Якщо би він для вас був авторитетний, то чому ви не слухали у всьому іншому патріарха Філарета те, що він говорив? А ви взагалі згадали про цю грамоту виключно тільки тоді, коли зайшла мова за те, що дійсно українська церква має дійсно справжній томос. І ви тоді для того, щоб показати, що ви хоч якось автокефальні, там нібито згадали за цю грамоту. Хоча з 90-го року, всі роки, практично до 2013 року, ви навіть при всіх своїх монастирях зразу перепитували своїх вірян, чи вони московського патріархату, ви на храмах писали вивіски, що ви московський патріархат і так далі. Тоді стоїть питання, що ви самі той же так званий томос, а вірніше грамоту Алексія, не сприймали всерйоз і ніяким чином ви нею не користувалися. Та грамота була точно таким самим китайським, тобто підробленим томосом, як і благословіння з Москви звершувати богослужіння українською або іншою мовою, якщо цього бажає громада. Це було свого роду способом затормозити церкву в московській орбіті, щоб, надавши якісь чуть-чуть якісь там видимі зовнішнім оком права, насправді залишити все так, як є. Ще одне. Якщо ви вже посилаєтеся на грамоту патріарха Алексія, то там в тій грамоті чітко прописано, що УПЦ має стосунок з іншими помісними православними церквами не інакше, як через РПЦ, тобто Руську православну церкву, Російську православну церкву. Це, як би вам сказати, це у вас такі самі права незалежності, так як, наприклад, було в УРСР у складі СРСР, або, наприклад, якщо в наших умовах взяти, наприклад, які має губернатор там Чернівецької області по відношенню з президентом України або президентами інших окремих країн. Коли ми, наприклад, розуміємо, що губернатор Чернівецької області, він може мати спілкування з іншими президентами інших країн? Може, але виключно через президента України. Точно так само, як ваша церква і ваш предстоятель митрополит Онуфрій може мати стосунки з іншими главами помісних православних церков виключно через РПЦ і через патріарха, який очолює вашу церкву. Якщо ні, то напишіть мені в коментарях, які, власне, саме церкви, інші помісні з 15 православних церков, поминають митрополита Онуфрія як предстоятеля окремої автокефальної церкви. Якщо ні, то закрийте рот Заберіть собі ту свою грамоту, якою ви прикриваєтеся. Якщо ви ображаєтеся на те, що вас називають УПЦ МП або безпосередньо, так як ви і є, РПЦ в Україні, то тоді давайте ми вас будемо називати УПЦ грамоти Алексія, або, якщо скорочено, УПЦ Гра. Тому що це не інакше, як ваша ігра, бажання знову ж таки фіктивно якимось чином приховати вашу залежність і знову задурювати людям голови. Казав Христос: по плодах їхніх пізнаєте їх. Робіть так, щоб по ваших ділах було видно, що ви дійсно українська церква і що ви зі своїм народом. Христос Воскрес!